Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати такий продукт від компанії XADO для автомобіля Ford Focus 2008 року. Двигун на цьому автомобілі бензиновий, пробіг 190 тисяч, 192. Як запевняє виробник, нічого поганого статись не повинно. Навпаки, повинні бути позитивні результати. От і спробуємо. Знаходиться в такому флакончику 27 мл ємністю. Перед залиттям його в двигун для змішування з маслом треба, щоб він був температури не менше 25 градусів тепла, і додавати на розігрітий двигун.